І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своїй правда, і сила, і воля.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко. Як багато означають ці слова для кожного українця. Адже це ім'я не просто поета, великої людини. Це символ. Символ великої любові до рідного краю, символ волелюбства, чесності, сміливості та витримки. Відомий український літературний критик, філософ, політичний діяч Дмитро Донцов писав: «Про Шевченка треба нині не на святах промовляти, а кричати на вуличних перехрестях, щоб як дзвін тривоги калатало його слово. Нині ж, бо не був він такий актуальний, як в наш час. Ніколи не було серед нас стільки поглухлих, стільки сліпих». Дійсно, Тарас Шевченко ніколи не був і не буде людиною із минулого. Його творчість буде завжди актуальною і необхідною для нас. Важко посперечатися із тим, що Тарас Григорович у 21 столітті, у важкий та кривавий період для нас, для нашої України, постав в образі пророка.
Адже й справді, такі відомі уривки із його віршів, як «Борітеся, поборете, вам Бог допомагає», чи «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають». Або ж «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Всім відомі ці цитати є для нас ліками, щитом та зброєю водночас. Проте виникає питання, а чи актуальний Шевченко у наш час? Та чи знає Галицький коледж про життя відомого поета та письменника? Що ж, переконаємось разом. Де і коли народився Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринці.
А чи знаєш ти, як називається перша збірка поета?
Ну, звісно, це славнозвісний Кобзар.
Що було причиною для арешту і заслання Шевченка?
Причиною для арешту була його участь у Кирило-Мефодіївському товаристві.
Коли і де був написаний заповіт?
Ой, досить таке цікаве запитання. Якщо я не помиляюсь, 25 грудня 1845 році в Переяславі.
Хто такий Кобзар Дармограй?
Це був псевдонім Тараса Шевченка.
І ким для вас є Тарас Шевченко?
Ну, ще вчора він для мене був просто письменником, так, поетом, а сьогодні він вже став таки пророком у зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються в Україні.
Автором якого підручника був Тарас Григорович?
Буквар южноруський.
Чи зможеш ти продекламувати будь-який вірш із Тараса Григоровича Шевченка?
Так, зокрема, це є, наприклад, заповіт. А як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Добре, дякую. І ким для тебе є Тарас Шевченко?
Ну, Тарас Шевченко для мене це є велика людина, це є людина, яка показує справжню любов до свого краю, постать якої об'єднує Захід і Схід, а літературна спадщина якої є нашим дороговказом.
Як називається перша збірка Тараса Григоровича Шевченка?
Ну, очевидно, що всі знають, що це знаменитий Кобзар.
А коли і де був виданий Кобзар?
Виданий у 1840 році. Це перше видання у тоді найвеличнішому місті Санкт-Петербурзі.
Добре, дякуємо. Чи зможеш ти продекламувати будь-який уривок із будь-якого вірша Тараса Григоровича?
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря біля хати, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Тяжко важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду.
Добре, дякую.
When in the mighty family of all men that are free, maybe, sometimes, very softly, you will speak of me.
Не перевершено. Ким для тебе є Тарас Шевченко?
Ну, перш за все, Тарас Шевченко для мене є одним з багатьох українських письменників, які саме прославили Україну, от, і все-таки боролися проти її гноблення. От, ну і він один з тих патріотів, які дійсно завжди вірили в незалежність і єдність України.
І на завершення хотілося ще б згадати одну із настанов Шевченка. Учітеся, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Слава Україні! Слава за те, що породила такого великого і необхідного для нас поета, слово якого зароджувалось на засланнях, у стражданнях, в муках, але водночас у великій любові до своєї землі. Слово, яке омилося кров'ю, але очистилося правдою.